Знаєш, що допомагає Сему Альтману думати, приймати рішення та структурувати свої думки? І одразу спойлер, це не ChatGPT, який створила його компанія OpenAI. Сем каже, що для того, щоб була ясність в голові, треба мати ясність на папері. Щодня він записує в свій блокнотик на спіралі різні думки, ідеї та проблеми, які треба вирішити. Це виходить не щоденник, не список справ, не to-do list, а просто місце, де мозок вивантажує весь хаос та структурує свої думки. Сем радить брати блокнотик зі спіраллю для того, щоб було легко вирвати якусь сторінку, там кудись її покласти, що записати і так далі. І плюс він рекомендував якісь ручки, але я точно не зрозумів, які. Ось, будь ласка, це відео можете самостійно подивитись. Ну, а якщо хочете більше різних методик відомих людей, підписуйтесь.